Росія продала конфісковану квартиру Зеленських в Криму. Нові власники не прибирають від раковини табуретку, бо...
Хай, це новини мінус першого. Шоу, де гості грають проти суфлера, який намагається їх розсмішити, адже те, що вони читають, бачать вперше в житті.
Добрий вечір, країно. Це підсумки тижня від мінус першого. Сьогодні зі мною в студії працює людина, яка, коли робить кунілінгус, одягає слюнявчик. Гомер Сімпсон за характером, водій будь-якого автобусу Богдан. Настільки вихована... Хорошо. Е, настільки вихована людина, що навіть перед дрочкою дарує собі квіти та водить в кіно. Олег Мацлюк.
Там ще ресторан може бути. А також людина, що постійно носить костюми. Привіт. Що ти перший, перший раз тебе за півроку бачу без костюма.
Ну, тому що я знав, що я буду сидіти в кадрі з водієм автобусу Богданом.
Добро. Бо, <clears throat> так, людина, яка постійно носить костюми, бо там зашиті кармани і нема куди покласти гандони. <laughs> Людина з обличчям мальтіпу. Хлопець, який записаний в трудовій книжці як гетеросексуал. Стаж два роки. Женя Янович.
Мальтіпу, якщо що. Ну, ну, то...
Мальтіпу, так.
Я оці ваші нові ці тіктоки не понімаю. <laughs> Чесно.
Ну, реально водій автобуса Богдан, просто...
Реально водій автобусу.
Новини політики. На Львівщині здійснився напад на Миколу Тищенка. За словами депутата, нападник знається на больових точках, тому на його очах називав мітболи котлетами. <laughs> Ну, да, да.
Коля, до речі, котлета, а не мітбол. Росія продала конфісковану квартиру Зеленських в Криму. Нові власники не прибирають від раковини табуретку, бо розуміють, що власник скоро повернеться.
Олексій Аристович заявив, що має намір балотуватися на наступних виборах на пост підора року. <laughs> Бо розуміє, що на таких виборах він точно роз'їбе.
<clears throat> Міжнародні новини. У минулий четвер Іран очолив форум ООН з прав людини. Всі жінки, які прийшли без хіджабів, одночасно отримують жорстких піздов і глибоке занепокоєння.
Так. До речі, зараз в Ірані повії не можуть приїхати на виклик, бо всі мопеди вивезли з країни.
Російський актор... Колега.
Так, так.
Російський актор Олексій Панін, який отримав паспорт США, вже встиг влитися в голлівудську тусовку. Надрочив на Бредлі Купера, <laughs> потерся яйцями об, об Марго Роббі і залишив черкаши на Леонардо Ді Капріо. Наразі голлівудську алею зірок намагаються відмити.
І, і ні слова про собак, ти бачиш?
Син Пригожина став новим головою П В К «Вагнер». Як заявили представники Тамбовського П П О, яблуко від яблуні недалеко падає. Пізда йому. <laughs> Такої фрази я хотів сказати.
До речі, вони могли так реально написати. А, новини України. В Києві збираються оновити золоті купола Софійського собору за вісімдесят мільйонів. Щоб не витрачати бюджетні кошти, на Київському вокзалі планують вибити золоті зуби всім циганам. А, тому Ваня Люленов найближчим часом їздить тільки блаблакаром.
<laughs> Отож, у Бразилії науковці розробили методику лікування кокаїнової залежності, яку вже протестував на собі <laughs> Олег Царьов. Цитата. «Це дійсно працює. Два вогнепальних в живіт і вже тиждень ніхуя про кокс не думаю».
Пам'ятнику Пушкіну в Києві скотчем зав'язали обличчя. Володимир Золкін спеціально приїхав взяти в нього інтерв'ю, бо цей полонений хоч його сішки не скурить.
<laughs> Відтепер в українських школах навіть на перервах учні мають розмовляти виключно державною мовою. Тож тепер Анна Алхім не може ні повернутися в школу, щоб закінчити хоча б дев'ять класів, ні купити в їдальні сирні палички, щоб встромити в анал. Боже мій, я думав, така гарна новина, але анал, анал з'явився так пізно. <laughs> Да.
Завжди він неочікувано появляється.
Ну, мені здається, просто не існує речень, в яких не...
Да.
Ну, якщо є алхім, значить і анал, значить точно, там же ж воно разом. Новини спорту. Ліонель Мессі отримав восьмий золотий м'яч в кар'єрі. Тепер це рівно на три більше, ніж у Кріштіану Роналду було сексів з жінками.
А зараз з нами на зв'язку наш спеціальний кореспондент, людина, яка займається стендапом, бо може працювати тільки ввечері, адже вдень треба стояти опудалом на городі.
Це не про тебе, мені здається, Алла.
Добре, що це слово за ним складом. Пудж з Дота два Андрій Бережко. Андрію, ти в ефірі.
Дякую. Добрий вечір, країно. Я знаходжусь на дні відкритих дверей курсу Олександра Волошина «Гроші не сплять». Відразу скажу, що двері тут в прямому сенсі відкриті, бо організатори намагаються вивітрити з приміщення запах піздіжу. Олександр Волошин є автором книги «Як заробляти в інтернеті від ста доларів». Таке враження, що автор не стверджує, а запитує нас, як заробляти від ста доларів. Хоч хтось мені скажіть, бо я заїбався у тринчер на шиї сидіти. Мені в хуй давить.
Мені нравиться, знаєш, в кінці.
Анал, хуй!
Але ж працює. Гарік Корогодський стверджує, що гроші все ж таки пахнуть. Просто через них треба нюхати правильні речовини. Особисто Гарік зараз нюхає шляпу Каті Осадчої, що зроблено у формі залупи. Студія.
Мені здається, всій новині не вистачає слова алхім. А.
Мені здається, що, знаєш, є таблиця цих слів, і ти, що сюди вставив? А ну сюди! Хуй! Сюди залупа! Во! Що осталось у нас?
А, Андрію, скажіть, це правда, що Алла Волкова скидала вам свої голі фотки, тому ваш хуй довелося відкачувати дефібрилятор? Дефібрилятор. Довелося дефібрилятором. А, та що цікавого відбулося на події?
Зірковим спікером був очільник Прозоро. Він виступив з лекцією «Це все хуйня, бабки треба пиздити, а не заробляти. Все, давайте фарту масті аує». Волошин тільки що розказував, що до двадцяти чотирьох років заробив на два Мерседеси, два Порше, також подарував мамі Мерседес та купив собі три квартири в Києві. Але різко перервався та втік, бо дізнався, що в найближчому А Т Б проходить безкоштовна дегустація паштетів з качиної мошонки. Я пробував, мені зайшло.
Так, Андрію, скажіть, це правда, що ви якось випадково потрапили в гей-клуб і всі відвідувачі різко стали натуралами? Та, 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 чи є вже охочі купити цей курс?
Лише один довбойоб. Але мені вже час завершити репортаж, бо за годину в мене починається перша лекція. Тут все одно дуже багато людей, але всі інші сюди прийшли за бонусами від Pin-Up. Але це дуже дивно, тому що можна було їх просто легко забрати за посиланням в описі під цим відео.
З нами в прямому ефірі був чемпіон світу з цукрового діабету, головний у міньйонів Андрій Бережко.
Я просто, мене, знаєш, досі не відпус... не відпус... не відпускає оця, знаєш, сцена, маленькі дефібрилятори відкачують пеніс, такі манюні-манюні, знаєш, ту, ту.
Ну, а чого? Може, дуже великий.
Так, так.
Ну, подивись, він здоровий.
А зараз на зв'язку з нами наш спеціальний кореспондент, дівчина, у якої всі прелюдії були у бочка пабі. Щоб впоратися з її сосками, потрібно опанувати гончарство.
А він типу постійно крутиться.
Цивільна дружина Рокфора із Чіпідейла.
Бля, ви просто все на мене накинули.
Алла Волкова. Алла, ти в ефірі.
Дякую, що дали мені слово. Добрий вечір, країно. Я веду свій репортаж з аеропорту Махачкали, де агресивні дагестанці зустрічають літак, що прилетів з Ізраїлю. Саме мене відправили знімати цей сюжет, адже вони не будуть мене пиздити, бо в рот їбали. Студія.
Е, так, е, Алло, скажіть, це правда, що люди почали вистрибувати з літаку, тому для уникнення травм довелося розтягнути ваші стрінги? Та яку мету переслідують протестуючі?
Як заявив один з учасників заворушень Магомед Алаєбаєв, головне, щоб євреї з аеропорту не з'їбалися, бо ми манали їх сорок років по пустелі шукати, як літр Алли Волкової. Як повідомляє поліція, дагестанців важко розпізнати по відеокамерам, тому що вони, на відміну від євреїв, не обрізають капюшони. Щойно мені стало дуже страшно, бо саме зараз я дізналася, що мама хохотала знову збирається давати концерти. Символічно, що саме в аеропорту в мене на, твор... на трусах утворилася від переліку злітна смуга.
Це поняв, це про нас, поняв?
Да.
Пасажирам заборонили покидати борти літаків, на яких вони прилетіли, тому вони вже вісім годин харчуються чіпсами Pringles, що вже по другому колу висрав пілот.
Це, це вже такі, поняв, оці золотисті, такі пластиночки.
Да, це знаєш, які підпалі, що вони згорають, поняла ці?
Да-да-да.
Прінглс, які по другому колу вис- висрали, це люкс.
А, то оці золотисті це третій, я, я зрозумів.
До речі, одним з літаків керував Дрінкін з Каламбура. Вусатий хуй вперше в житті посадив літак, а тут такий пиздець. Прямо зараз пасажири літаку висовували свої хуї в розбитий ілюмінатор, щоб протестувальники переконалися, що вони не обрізані. А як на мене, це типовий glory hole, тому у мене з'явились термінові справи. Тож я передаю слово Жені Яновичу, який ніколи не запросить мене на двадцять двадцять три, бо мене таким розміром хуй здивуєш.
Опять про тебе, поняв? Вообще.
З нами на зв'язку була людина, яку на флюорографії просять не тільки взяти в рот хрестик, а й закинути на плечі цицьки. Алла Волкова. Я, до речі, мені ж соромно, ну, ну щось мало з тобою пісочать. Ну, от. Сьогодні зі мною в студії працювала людина, яка дуже радіє поверненню мама хохотала, бо заїбався робити вигляд, що він футбольний експерт. Олег Маслюк.
Ребят, ну чо, ну я иногда путаю там э, футбол і баскетбол, ну це ж ну, нормально. Я просто дуже, ну, різносторонній. А також хлопець, що зустрічався з Міс України, тому прелюдії починав з Києву і поступово опускався вниз до Криму. Женя Янович.
Жорстко, дуже. От хуєсосили їх так, що аж...
<laughs> Це кенсел!
Я,
Це кенсел нахуй.
Попісочили.
я прям, да, я водички вип'ю даже, перший раз за випуск.
Підпишись на канал, натисни вподобайку, напиши коментар від семи слів, якщо теж хочете, щоб я зняв на відео тройнічок Маслюка, <laughs> Бережко і Волкової, хоча можете просто загуглити відео «Пандочка чхає, поки її їбе два слони». Ти ж моя пандочка.
А, а, слава Україні!
Героям слава.
Тобто, тобто після цього всього, знаєш, мошонка, все інше, і в кінці слава Україні, да?
Героям слава. Да, Жека, оце тебе жорстко про, про, про это прям.
Да.
Все, дуже дякую всім. Я хотів у вас запитати, ви реально Маму Хатала будете, да, знову повертати?
Да, да, да.
Е...
тринадцятого грудня буде концерт у нас в Києві.
тринадцятого грудня?
тринадцятого грудня, ну ми зараз зібралися, от.
В Жовтневому?
Да. Ні, а, ні. <laughs> Не можемо сказати ще локацію.
Е, Коротше,
Не можемо ще сказати локацію, тому що,
може це буде вообще в Вінниці.
В барі.
<laughs> Так. Ні, ні, ну правда, от тільки, тільки от з'явилася інформація, зараз над цим дуже ретельно працюємо.
ну, може, після того, як вийде цей випуск, нічого не відновиться. Але, ну, коротше, плануємо в будь-якому разі. Е- да.
Ну, це щось під запис буде? Чи просто... кон- А, це під запис?
Ну, це, але це буде...
Не, не для душі, ні, <laughs> під запис.
В... От. Але, але це все в ютубчики. В ютубчики, щоб люди писали від семи слів.
Оце, оце туди, оце, оце.
Алла, ну а ти можеш що сказати що про свої, блядь, тисячу п'ятдесят концертів в день?
Що, у мене тур, дуже дякую, приходьте всі, е, міста вас чекають, чекаю я, дякую.
Давайте, в описі буде, коротше, ссылка, посилання на концерти Алли. Тому, якщо хочете, приходьте до Алли, приходьте на Маму Хатала, дуже...
Тому якщо хочете почути нормальні жарти, а не цю залупу, приходьте.
Опа! Це виріжемо нахуй про концерти.
Якщо хлопці додають у себе в описі якийсь збір, можете додати зараз на Вовків да Вінчі десять мільйонів для батальйону збирається.
Так, завжди.
От у Дмитра Коцюбайла першого листопада мало б бути двадцять восьмий день народження, тому якщо хочете зробити гарну справу, то можете задонатити.
Так, і за всі жарти, які сьогодні не зайшли в ефірі, ми закинемо гроші туди, на цей збір. Всім дякую дуже. Слава Україні ще раз. Всім.
Героям слава!
До речі, за кожен жарт, з якого гості не засміялись, суфлер донатить по п'ятсот гривень на зе ес у. Слава Україні!